У нас залишився останній крок до завершення нашої конференції. І мені дуже приємно відповідально повідомити, що це мусить бути наш крок, компанія ем ейч пі. І цей, цю презентацію ми разом зробимо з Андрієм, який є менеджером в, в моєму департаменті інновацій, який відповідає, займається аграрними, саме аграрними інноваціями. І поки загружають презентацію для того, щоб я передав йому слово, я декілька слів розпочну наш, наш спільний такий, наш спільний виступ. І декілька слів про компанію ем ха пе. Ми є один із найбільших, однією з найбільших агропромислових компаній. Виробляємо в Європі. Ми є виробник номер один, я підкреслю, виробник номер один курячого м'яса в Європі. І з дві тисячі восьмого року акції компанії на Лондонській фондовій біржі до сьогоднішнього дня. А ми для себе прийняли дуже жорсткі стандарти екологічного характеру. І в першу чергу я мушу сьогодні сказати, що до дві тисячі тридцятого року, три роки назад, ми прийняли рішення, що до тридцятого року ми станемо карбоново-нейтральною компанією. І ми на, на сьогоднішній день робимо величезний обсяг роботи, про який ми можемо розказати, поділитися, але це не тема сьогоднішньої конференції. І повертаючись якби до теми ґрунту, враховуючи, що ми сьогодні управляємо і вирощуємо нашу продукцію на більш ніж трьохстах шістдесяти тисяч гектарах, ви розумієте, що питання збереження родючості, питання збереження під, під, підвищення родючості, збереження якості ґрунтів для нас є однією із критичних і найважливіших завдань, які ми перед собою ставимо. І в цьому контексті я хотів би сказати, що а в чому, в чому проблема, ще одна проблема, про яку ми повинні, мабуть, додатково говорити за останні тридцять років, що кількість органіки, яку за останні тридцять років ми катастрофічно зменшили в, по внесенню в, в, в землю, це призвело в тому числі до тих наслідків, про які ми сьогодні говорили. Але враховуючи, що ми є величезними виробниками м'яса птиці, ви розумієте, що ми маємо великий обсяг органіки, яку ми вносимо і, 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 і повертаємо, образно кажучи, в циркулярну модель, в циркулярну модель. Але в чому наша специфіка? Тому що якщо раніше органіку вносили прямо якби в, в землю безпосередньо, в різних пропорціях, під різні культури, з різними там, по різним методологіям, то ми сьогодні, ми побудували і ми оперуємо декількома біогазовими комплексами, куди, де ми переробляємо курячий послід і переробляємо відходи сільського господарства. І ми на виході отримаємо не тільки зелений е, біогаз, біометан, електричну енергію, зелений пар, зелене тепло, ми отримуємо після процесу ферментації унікальні в рідкій фазі і в твердій фазі органічні добрива, які ми повертаємо в навколишнє середовище. З легкої руки наших партнерів компанії БТУ «Центр» ми назвали це така унікальна органічна матриця, на яку потрібно ще правильно навчитися додавати певні, певні біологічні компоненти для того, щоб або посилювати, або послаблювати, або оптимально використовувати ті чи інші, ті чи інші сильні сторони саме органічних добрив, які, якими ми працюємо. Це така, це центральна така модель, ключовий елемент циркулярної моделі економіки, якою давно вже займається наша компанія ем ейч пі, і яка, і, а модель циркулярної економіки є однією з ключових моделей, які на сьогоднішній день ми маємо в контексті зеленої трансформації в країнах Європейського Союзу. Тому що все, що ти забираєш, ти мусиш правильно використати, дуже ресурсоефективно використати, про те, про що казав пан Микола, і потім знову в чистому вигляді повернути і мати такий органічний і такий е, баланс, який би не порушував і ніде нічого, нічого поганого не робив. От в цьому контексті у нас є великий досвід, є виклики, є проблеми, є завдання, над якими ми працюємо. Я Андрію передаю слово для того, щоб він зробив коротку презентацію. Але враховуючи, що це, Андрій, остання презентація, враховуючи, що ми за цілий день вже трошки вибились з графіку, я попрошу трошки так стисло. Будь ласка.
Дуже дякую. Дякую всім учасникам конференції за вашу участь. Також дуже вдячний за можливість доповідати в кругу науковців, а також в кругу виробничників. Як вже сказав Олександр Георгійович, це буде остання доповідь, і хотілося б сказати, що ми проробили сьогодні велику з вами інтелектуальну роботу, і після кожної, після кожного тренування завжди для закріплення ефекту повинна бути легенька заминка. Зараз, зараз в нас буде презентація по практичним шляхам збереження та відновлення родючості ґрунтів і про відповідальне господарювання з довгостроковою перспективою. Зараз у нас вже не буде ні зменшення гумусу, ні снарядів, ні великих текстів і цифр. Будь ласка, запрошую до уваги. Що хотілося б почати, це про виклики, які не можна залишати осторонь. Тобто ми на сьогодні вже обговорили безліч викликів, з якими сучасний аграрій стикається в Україні.
І е, якщо ми говоримо про це в контексті врожайності, збереження та відновлення родючості ґрунту, нам треба пам'ятати, що це в першу чергу не тільки про кількість добрив та кількість вологи, а родючість ґрунту – це і про здатність витримувати аномалії. Зараз на слайді ви бачите картинки з аномаліями. Зліва це графік НАСА по глобальному збільшенню температури. Аномальні температури щороку реєструються. Згадували про можливість взагалі існування мікробіоти в п'ятдесяти п'яти і вище градусах ґрунту. І з іншої сторони в нас є зливові дощі, які приводять до затоплення, до вимивання. І е, в такому контексті саме здоровий ґрунт набагато краще може чинити опір саме аномаліям, саме сильним опадам, буревіям та підвищеній температурі. З позиції досить досвідченого землекористувача компанії М Х П є видно такий контраст між досвідченими і недосвідченими землекористувачами. Якщо ви зараз дивитесь на оці три картинки, от зліва буває поле, яке можуть недосвідчені землекористувачі перетворити в ті картинки, які ви можете бачити посередині і справа. Що, власне, чому, чому до цього взагалі приходить, взагалі до чого ця ситуація? По-перше, це недотримання агротехнологій, знижені норми внесення добрив, відсутність комплексних добрив та нестача хімічної меліорації, тобто внесення вапна, дефекатів, а також згубна сівозміна, це буряки, соняшник та інші культури, які не варто тримати дуже близько в сівозміні. Як наслідок, ми маємо зниження вмісту гумусу, погіршення структури і, що немало важливо, про що ми сьогодні дуже багато спілкувалися з нами, це відсутність біопроцесів. Я зараз звертаюся до аграріїв, власне, ви, напевно, розумієте, що хороший родючий ґрунт, він завжди має хороший запах. І саме відсутність біопроцесів і відсутність запаху якраз є індикатором проблем з ґрунтом. Як взагалі виникла ця ситуація? Чому в нас, чому ми прийшли до цього? Як сказав Олександр Георгійович, у нас вже були, у нас вже є певні напрацювання, певна історія з внесення органічних та мінеральних добрив. І ви бачите, що на, станом на дев'яносто перший рік і до останніх років були, був різкий спад внесення поживи в ґрунт і, відповідно, як наслідок погіршення його властивостей, тому що рослини забирають поживу, а ми нічого не повертаємо. І, відповідно, в зв'язку з цим з дев'яностого по дев'ятнадцятий рік у нас в двадцять два рази зменшилися обсяги внесення органічних добрив. Так, це, так, це з дев'яносто першого року, це в Україні, так.
Урожайність насправді не настільки знизилась за рахунок того, що ми використовували потенціал ґрунту, який був накопичений сотнями років до цього, і деякі люди не зовсім усвідомлюють, до чого це може привести в майбутньому. Тобто, я наголошую, з позиції досвідченого землекористувача є певний контраст між людьми, які усвідомлюють, і людьми, які не усвідомлюють, але продовжують працювати на своїй землі. На цьому графіку коротко опишу вам ситуацію. Якщо ми візьмемо до уваги дев'ятий рік і сім з половиною мільйонів валу збору соняшнику, ми можемо припустити, що під соняшником було п'ять мільйонів з приблизно тридцяти мільйонів гектарів. Якщо на сьогоднішній день ми маємо близько, близько шістнадцяти мільйонів тонн валового збору соняшнику з урожайністю дві тонни, в такому випадку ми можемо припустити, що вже під соняшником вже ми маємо вісім мільйонів, сім-вісім мільйонів гектарів, що є приблизно двадцять п'ять відсотків площі. Але всі ми добре знаємо, що не можна е, тримати соняшник в сівозміні ближче, ніж один раз в чотири-п'ять років, що є досить критично в цій ситуації, і враховуючи те, що північно-західні області мають значно менше соняшника в структурі посівів, е, з цим також зв'язана ситуація з деградацією ґрунту. Ви можете бачити на слайді таке досить недороге, досить популярне і досить небезпечне добриво, яке називається хлорид калію. І коли калій, поглинутий соняшником, попадає далі в силоса, елеватори, то той хлор, який залишається в хлориді калію, зв'язуючись з водою, створює соляну кислоту, знижуючи, підвищуючи кислотність ґрунту, знижуючи пі ейч, і відповідно наша мікробіота в ґрунті, яка є на сьогоднішній день одним з основних чинників створення урожайності, стає більш пригніченою. Тому нам треба контролювати кількість років, які ми маємо під соняшником на полі, а також кількість внесення саме хлорних добрив. По запобіганню зниження родючості, а також по їх відновленню, я би хотів детальніше розказати про практичний кейс саме компанії ем ха пе. Тобто, що ми в компанії ем ха пе робимо для того, щоб продовжувати користуватися нашим безцінним ресурсом якомога в довгостроковій перспективі. В першу чергу, почну з другого пункту, це використання хімічних меліорантів. Про них багато можна не розказувати, тому що всі ми знаємо, це вапнування, це внесення дефекатів, і ця практика досить широко використовується в компанії, якщо земля знаходиться поряд з цукропереробними потужностями. Також одним з основних наших напрямків по відновленню та збільшенню родючості наших земель є внесення органічних добрив. І, як вже сказали до цього багато разів, що органічне добриво є дуже позитивним фактором на шляху до збільшення врожайності. І компанія М Х П як відповідальний виробник також вносить органічні добрива, яких має в достатній кількості через великі об'єми тваринництва і птахівництва. Ми вносимо ці органічні добрива для отримання максимальної довгострокової перспективи. В моделі циркулярної економіки хотів би звернути увагу на те, що в деяких тваринників послід, гній, В Р Х, інші види, інші види відходів тваринництва, зазвичай в них це позиціонується як якийсь утилізат, якась проблема. Але завдяки тій моделі циркулярної економіки, в якій рухається М Х П, ні в якому разі ми ніколи не розглядаємо курячий послід чи гній В Р Х як якимось побічним продуктом. Це завжди є сировиною і це завжди є цінним матеріалом для наступних наших кроків в нашому виробництві. Що я маю на увазі? Коли ми отримуємо певний об'єм сирої органіки, це послід, гній, все, що, все, що може під цю категорію попасти, ми в біогазових реакторах проводимо завдяки процесу анаеробного зброджування виробництво зеленої енергії, скорочення парникових газів, і на виході ми отримуємо чисті органічні добрива, які вже розділені на дві фракції – рідка та тверда фракція. Тобто в нас відбувається процес сепарації для більш зручного управління даним цінним ресурсом. І я також хочу звернутися до всіх аграріїв, до всіх практикуючих аграріїв. Якщо у вас в вашій рослинній базі немає тваринництва, будь ласка, контактуйте з найближчими тваринниками, тому що це в, на шляху до відновлення родючості ґрунту, це є ваші найперші друзі. Також ви можете побачити переваги дигестату. Як я вже казав, багато букв, багато цифр в нас не буде. Рекламувати органічне добриво, яке саме по собі не потребує реклами, тому що всі прекрасно знають, наскільки воно корисне. Ми поки що це залишимо на потім. Кому цікаво, ви можете з презентацією детально ознайомитись після конференції. Давайте краще зупинимось на продуктах переробки, яких є на даний момент два. Це є рідкий дигестат і твердий дигестат. В середньому вони мають по одному відсотку поживних елементів. І якщо ми говоримо про рідкий, він має більш доступні форми елементів, є швидкодіючим добривом і він дуже гнучкий. Тобто ми в компанії М Х П дуже багато проводили дослідів по внесенню і по листковій масі, і в ґрунт. І ми бачимо, що ситуація з внесенням навіть по листку, навіть Якщо, якщо це вже пізні місяці осені і у нас ясна погода, не спричиняє ніякої шкоди для рослин, а навпаки покращує, покращує їхній стан перед входом в зиму. Якщо ми говоримо про твердий дигестат, він має інші переваги. Він має пролонговану дію, він може використовуватися під основний обробіток і є прекрасним джерелом е, гумусу, тому що е, саме твердий дигестат – це є відсепаровані рештки рослинної маси, яка була змішана в біогазовому реакторі для отримання зеленої енергії. Потім ця рослинна маса попадає назад на поле в тих об'ємах і в тих пропорціях, які ми вважаємо за потрібне для отримання максимального результату. Ще одним з дуже цікавих кейсів по відновленню родючості українських земель є наш пілотний проект, який зараз знаходиться на стадії впровадження, тому що є дуже багато викликів, є дуже багато питань, які на сьогоднішній день потребують непростих відповідей. Але, тим не менш, ми рухаємось в цьому напрямку, і по проекту «Органічний гектар» суть заключається в тому, що при великих потужних концентраціях тваринного виробництва потрібно залучати якомога більше зацікавлених сторін для отримання позитивного ефекту від внесення органічних добрив. Що я маю на увазі? Я маю на увазі для того, щоб не возити наші добрива на далекій відстані, не спалювати дизель, викидати в атмосферу фурами, ламати дороги, розбивати. Ми йдемо на співпрацю з фермерами. Це така е, мутуалістична співпраця, яка приносить переваги обом сторонам, і заключається вона в тому, що е, М Х П, надаючи свої органічні добрива після біогазового збродження, має, отримує солому з поля фермера для того, щоб ця солома була використана подальше в процесі біогазового зброджування. Тобто при наявності одного відсотку Ен Пе Ка, що дорівнює приблизно десяти кілограмам кожного з елементів, не враховуючи мезо- і мікроелементи, які також є дуже важливими, про це сьогодні багато разів говорили, ми отримуємо приблизно двісті кілограмів азоту на гектар і сто п'ятдесят кілограмів фосфору і калію, чого вистачить з пролонгованою дією ще хоча б на один рік без необхідності внесення комплексного добрива. І в такому випадку фермер отримує чудову біологічну матрицю з мікро, макро та мезоелементами, а компанія М Х П, в свою чергу, на шляху до, до енергетичної стабільності, до декарбонізації отримує органічні матеріали з поля, такі як солома, кукурудзиння, і в свою чергу зменшує кількість, кількість спаленого топлива, яке могло би піти на те, щоб відвести е, ці органічні добрива кудись далі, але на нашу землю і не ділитися ними ні з ким. Тобто ми йдемо на співпрацю для того, щоб покращити загальний результат. В нас одна гра.
Тут наочно ви можете бачити, як воно виглядає, скажімо так, зі спутника. Ви можете бачити оці білі точечки, це місця концентрації тваринництва, і в діапазоні від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів з середньою довжиною маршруту близько двадцяти шести кілометрів на сьогоднішній день є можливість залучити порядка двадцяти п'яти-двадцяти шести тисяч гектарів під органічне внесення, під, під, під внесення органічних добрив. На також на шляху до відновлення та до покращення родючості українських земель компанія М Х П постійно проводить дослідження. Це як наукові дослідження, так і практичні. Що я маю на увазі під науковими і практичними? Якщо ми говоримо про наукові, це завжди аналізи, це завжди е, структурований підхід. Що я говорю про практичні, е, про практичні приклади, я маю на увазі, коли ми е, не зовсім е, розуміючи, чи наскільки це може мати ефект, пробуємо там на сто квадратних метрах, чи, чи дасть це ефект. Ми бачимо, що внесення органічних добрив позитивно впливає, і вже продовжуємо впроваджувати саме науковий підхід. І якщо ми говоримо про нашу співпрацю внутрішню, нашу співпрацю зовнішню, то е, в нас ведеться постійний моніторинг стану ґрунтів, рослин, а також бактерій на місцях регулярного внесення органічних добрив. М Х П «Екоенерджі» спільно з М Х П «Зернопродукт» досліджують норми внесення та стану ґрунтів після внесення, а разом з Б Т У «Центр» ми досліджуємо вплив бактерій на стан ґрунту та засвоєння поживних елементів.
І на цій мажорній ноті я пропоную вже дякувати.
Олександр Георгійович, у нас, у нас якраз висновок, якраз висновок.
Давай висновок. Давай.
Прошу ще дві хвилини.
Давай одну хвилину.
Е, є три ключові позиції, які я ще раз хотів би нагадати після своєї презентації. Це те, що родючість ґрунту – це не якась одна одиниця, це там від нуля до ста. Родючість ґрунту – це цілий комплекс е, з безлічі факторів, які впливають саме на оцей параметр, і потрібно в комплексі розглядати питання. Друге – це неправильна сівозміна, нестача поживних елементів. Вони ведуть до зниження родючості шляхом зменшення вмісту гумусу, закислення, витягування вологи з нижніх горизонтів ґрунту кореневою соняшника. І е, ми завжди за те, щоб завдяки е, різним інструментам, різним методам, які в нас є, щоб наші культури виглядали як ота пшеничка посередині, а не з країв, не блідно-зелена, не жовтувата, а щоб вона мала красивий, насичений, потужний вегетативний зелений колір.
І на сьогоднішній день на мажорній ноті ми закінчимо. В нас є шляхи до вирішення даної проблеми. І найголовніше нам пам'ятати, що інвестиції в сьогоднішній день, тобто правильна агротехнологія, методи хімічної, біологічної меліорації, внесення органічних добрив – це дивіденди завтра в вигляді високого урожаю і в вигляді великого валу збору органіч... продукції рослинництва. Дякую за увагу.